Два коротких питання. Перше про перемовини в Туреччині. Росія наголошувала, що припинення вогню можливо тільки якщо Україна виведе війська з чотирьох регіонів України. Чи вважаєте ви, що це є зараз умовами Росії, і чи бачите ви після перемовин з Трампом, що президент Трамп може погодитись на таку пропозицію Росії?
Ну, це те, про що ми говорили. Питання тут не в президенті Трампі. Чому при всій повазі? Тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Але ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно, якщо, ну, давайте так, будемо відвертими. Це те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом Трампом і з його командою. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити. Якщо ви заздалегідь ставите такі питання, на які ви розумієте, яка буде відповідь, і вона не буде позитивна, значить, ви точно не хочете <clears throat> мати результат. Хоча те, про що зараз ми говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він вважає, що Росія готова до negotiations і готова до компромісів тощо, я вже не пам'ятаю всі ці деталі, але тим не менш ми побачимо.
І друге питання про обмін тисяча на тисяча. Це суто військовополонені? І якщо так, то чи було запропоновано обмін цивільними та повернення дітей?
Ми сьогодні говоримо про обмін військовополонених. Можуть розглядатися і з нашого боку були сигнали щодо політв'язнів і журналістів. Я не хочу зараз йти в деталі.
Міняти дітей на військових, мені здається, що це, ну, якщо чесно, ну, ми не підтримуємо такий підхід. Діти повинні повертатися. Так? І <clears throat> це несправедливо, і це поза законом, навіть поза законом війни. І саме по таким принципам зараз працює група на чолі з Умєровим разом з представниками Служби безпеки, розвідок.
Вітаю, пане президенте.
Вітаю.
Мене звати Вікторія Луковенко, Агенс Франс Прес. Моє питання про санкції. 10 травня в Київ з візитом приїжджали лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Польщі. І одна з речей, основних речей, яку вони пообіцяли, це те, що якщо Росія не погоджується на безумовне 30-денне перемир'я, вони вводять потужні санкції проти неї. Сьогодні, ну, тиждень вже пройшов, перемир'я ніякого не було, шахеди літають, ракети літають, а санкцій немає. Скажіть, будь ласка, по-перше, чи не відчуваєте ви себе роздратованим або фрустрованим з цього приводу, бо в такій важливій ситуації кроки наших партнерів залишаються поки на рівні обіцянок? І другий момент, ви сказали, що ви сьогодні говорили при другому дзвінку з лідерами. Чи, можливо, є якийсь апдейт з цієї ситуації? Вони якось пояснили, чому санкцій немає або коли вони будуть? Дякую.
Дякую. По-перше, я не роздратований, а дуже сфокусований, тому що у нас зараз непростий час, і повірте мені. Я сфокусований, тому що я знаю, як в такий час діяти. Без зайвих деталей, розуміючи головне результат і на кого можна, ну, скажімо так, розраховувати, на кого ні. <clears throat> Пакет Європи буде, і буде він сильний. Є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний. А що стосується пакета Сполучених Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції. Від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну, або ні, або у них будуть серйозні економічні виклики. <clears throat> Все. Дякую.
Rai, please.
Mr.
Пане президенту, Рафаела Козентіно з Rai News Італії. Тож після цих дзвінків, яким ви вбачаєте це перемир'я, чи ви можете це досягнути в короткостроковій перспективі? Які відчуття з вами поділився президент Трамп після його переговорів з президентом Путіним? Крім того, коли ми говоримо про прямі та безпосередні перемовини з урахуванням залучення лідерів ЄС, чи це було підтверджено та чи запропонував це президент Трамп для президента Путіну? Мені невідомо про президента Трампа та про що саме він говорив з Путіним. Насправді мені це невідомо.
I'm interested
І я неабияк зацікавлений лише в тих частинах їх діалогу, які стосуються України. Це дуже важливо, це дуже чутливо для нас. І я не хотів би наразі щось додавати, оскільки це дуже нестабільний період, є величезна кількість розмов, я не хотів би описувати щось. Я хотів би як наразі залишити цю інформацію при собі. Зі свого боку, перш за все, мені неабияк приємно, що Грузія долучилася, Джорджія, перепрошую, Джорджія Мелоні долучилася до цього. Для мене це було дуже важливо. І я наразі розглядаю також Ватикан і наразі аналізую всі можливості.
good platform.
Я думаю, що це неабияк сприятлива платформа. Звичайно ж, я не порівнюю це з Стамбулом або з Туреччиною, чи, можливо, з платформою, яку можуть запропонувати наші швейцарські друзі.
Our Swiss friends,
Тим не менш, я справді вважаю,
Pope Leo,
що папа Лев XIV справді може надати нам допомогу, і це дуже важливе повідомлення, яке я почув від нього під час нашої двосторонньої зустрічі, яка виявилась неабияк результативною.
of course,
І, звичайно ж, ми також підняли питання дітей в рамках нашої розмови. Ми також представили список 400 дітей, це досить велика кількість. Крім того, ми обговорювали цілу низку інших питань, ми говоримо про більш гуманітарний напрям.
he is ready
Тим не менш, він виявив свою готовність, Ватикан виявив свою готовність запросити та організувати відповідну зустріч для усіх залучених сторін.
invite
Звичайно ж, включаючи представників Європи, ми будемо дуже раді їх бачити, тим не менш, це залежить від усіх сторін. Таким чином, США, Росія та Україна в цьому форматі це той формат, який є прийнятним для Ватикану. Звичайно ж, ми хотіли побачити залучення європейських лідерів. І не лише з представників ЄС із залученням Великої Британії. Ми, звичайно ж, раді будемо можливості запровадження такого формату. Ми підняли це питання наразі вже з президентом Трампом, а також з іншими лідерами. Ми обговорювали можливість запровадження такого формату, і ми потребуємо проведення такої зустрічі якомога швидше. Крім того, ми також підняли питання Ватикану та розглядали його як один з варіантів, як я вважаю, зазначив це вам.
Будь ласка.
Thank you, Mr. President.
Дуже вам дякую, пане президент. Одрі Макапел, United 24 Media. Вчора ми побачили ці неабиякі зображення з Ватикану. Ми побачили зображення вашої зустрічі з Джей Ді Венсом. Чи ми могли б описати наразі ваші взаємовідносини як досить позитивні та сприятливі, більш позитивні, ніж до цього? Ні, справді. У нас разом з віце-президентом США Джей Ді Венсом, а також із держсекретарем Рубіо і з представниками їхньої команди справді сприятлива та потужна розмова. І вона була дуже результативною та конструктивною. Я думаю, що дуже важливо і дуже важливо для нас позитивний результат цієї розмови. Ми говорили про Україну та Росію, як ми можемо покласти край цій війні, де саме може допомогти США, чого саме прагне Путін, ми поділилися своїми думками. І, звичайно ж, ми також обговорили те, на що він готовий піти, і те, що не стане для нього компромісом, які компроміси ми очікували від Росії, в які сфери ми вже готові це обговорювати. Звичайно ж, це була досить конкретна та продуктивна розмова та обговорення, тож, на мою думку, нам необхідно збільшувати та обговорювати більше деталей. Мені ще невідомо, якому настрої та якій атмосфері пройде наступна зустріч. Тим не менш, я переконаний, що це була дуже сприятлива та дуже важлива зустріч. Ми маємо змінити атмосферу наших зустріч. І атмосфера була сприятлива. Дуже вам дякую. І я хотів би також висловити свою вдячність віце-президенту та його команді. Дуже вам дякую.
Будь ласка, Джумхурієт, Туреччина.
Добрий день, пане президенте. У мене таке запитання.
Доброго дня.
Перше запитання: чи ви зараз плануєте нову зустріч в Стамбулі на рівні міністрів між Україною та Росією? І друге питання. Ви говорили про те, що Україна ніколи не віддасть свою територію, які не окуповані Росією. Але чи ви будете обговорювати нейтральний статус України? Це теж одне із запитань.
Окей.
Дуже дякую.
Дякую. По-перше, дякую президенту Ердогану і окремо хотів подякувати міністру Хакану Фідану, міністру закордонних справ Туреччини. Хороші відносини наших команд. Дякую за організацію візита мого в Туреччину, в Анкару, вашу столицю, а також за організацію можливої зустрічі в Істамбулі. <clears throat> Як я вже і сказав, у нас ми розглядаємо Істамбул, Ватикан, ми розглядаємо Женеву або інше місто в Швейцарії як потенційний майданчик для зустрічі. Ми не обираємо альтернативи нашим турецьким колегам. Ми дивимось з точки зору результату.
Коли сторона, яка, як in English, host, так, яка готує зустріч, вона може мати і організувати відповідний рівень присутності делегацій. І ми хочемо, щоб той чи інший майданчик міг би нам запропонувати найвищий рівень, максимально високий. Якщо це технічні команди, максимально високі технічні команди. Якщо ми готові до зустрічі лідерів, значить лідери реальні, які приймають рішення. І тільки з цього приводу ми розглядаємо і будемо мати вибір. Ну і всі сторони повинні підтримувати той чи інший майданчик для зустрічі і для розмови. Що стосується статусу України, є статус, він в Конституції України. Там все написано. Якщо є у вас час, я впевнений, що Конституцію Туреччини ви знаєте, але якщо буде час, трішки можна почитати і українську. Дякую.